Як зробити так, щоб кожне тренування реально давало результат? Як тренуватись так, щоб м'язи росли максимально ефективно, а не просто збільшувалася загальна маса тіла? У цьому відео я поясню, як правильно тренуватись для набору чистої м'язової маси. Я виділю п'ять ключових принципів, які варто дотримуватись, якщо ви хочете побудувати якісну мускулатуру. Це не про набір сили, це не про загальне збільшення ваги. Це відео саме про те, як змусити м'язи рости без зайвого жиру. Принцип перший. М'язове навантаження – основа росту. Перший принцип, без якого нічого не працюватиме – м'язове навантаження. Це головний фактор росту м'язів. На сьогодні це вже загальновизнаний науковий факт.
Що я маю на увазі під м'язовим навантаженням? Це той рівень напруження, який отримують ваші м'язи, коли розтягуються і скорочуються під вагою. Коли ви тренуєтесь, ваші м'язи працюють під навантаженням, вони розтягуються і скорочуються, адаптуючись до навантаження, яке ви їм даєте. Саме це і запускає процес росту. Чим якісніше ви навантажуєте м'язи, тим сильніший сигнал вони отримують для збільшення. І тепер головне питання:
як створити таке навантаження, яке змусить м'язи рости максимально ефективно?
Відповідь на це в наступних чотирьох принципах.
Також для того, щоб підтримувати україномовний контент, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар. Для вас це не складно, а для мене дуже і дуже важливо.
Отже, принцип другий. Використовуйте чисту техніку для максимального навантаження на м'язи.
Щоб м'язи росли максимально ефективно, важливо не просто виконувати вправи, а виконувати їх правильно. Що я маю на увазі, кажучи слово «чиста»?
Я говорю про техніку, яка суттєво відрізняється від того, як тренуються пауерліфтери або більшість людей у залі. Працюючи персональним тренером в залі, я щоденно бачу, як більшість виконують вправи неправильно. Та що там казати, якщо чесно, часто знімаючи себе, я помічаю, як сам дуже сильно поспішаю, виконуючи вправу. В більшості люди просто підіймають вагу з точки А в точку Б, не звертаючи уваги на важливі моменти, які і роблять тренування ефективним саме для росту м'язів.
Один із найважливіших аспектів – це темп виконання вправи. Для росту м'язів нам потрібно контролювати негативну фазу опускання ваги, яка має тривати
в ідеалі від двох до чотирьох секунд. Якщо ви звикли просто кидати вагу вниз після підйому, це відчуватиметься незвично повільно, але дослідження показують, що саме негативна фаза є критично важливою для гіпертрофії. Ще один момент – це поєднання повільного негативу з вибуховим позитивним рухом. Тобто під час опускання ваги потрібно працювати повільно і підконтрольно, а підйом виконувати більш вибуховою манерою. Наприклад, коли ви присідаєте в гак машині, спуск має бути повільним і контрольованим, а підйом максимально швидким. Ще одна поширена проблема – це надмірний читінг.
Багато людей кидають вагу, використовуючи імпульс і допоміжні м'язи, а не цільові м'язи, що пропрацьовуються. Наприклад, якщо ви піднімаєте штангу на біцепс, розгойдуючи корпус, ви переносите навантаження з біцепса на спину і зменшуєте ефективність вправи. Контроль над рухом і відсутність зайвого імпульсу – ключові фактори для якісної роботи м'язів. Коли ви виконуєте вправу технічно правильно, створюєте достатню напругу та контролюєте рух, ви отримуєте максимум із кожного повторення. Але цього недостатньо, якщо ви не докладаєте достатньо зусиль під час підходів. Напишіть у коментарях, які вправи вам найважче виконувати технічно правильно. Можливо, я зроблю окреме відео з розбором найпоширеніших помилок у техніці.
Принцип третій. Викладайся на повну. Без цього м'язи не ростимуть. Щоб стимулювати ріст м'язів, потрібно працювати на достатньо високій інтенсивності.
Дослідження показують, що більшість людей просто не доводять свої підходи до тієї точки, яка справді змушує м'язи адаптуватись і рости. Вони роблять повторення, але зупиняються задовго до моменту, коли м'язи отримують достатньо імпульсу для гіпертрофії. Новий метааналіз підтвердив, що чим ближче ви наближаєтесь до відмови, тим більше стимулу отримують м'язи. Найбільший ріст спостерігається у повтореннях, які знаходяться максимально близько до відмови. Але чи означає це, що завжди потрібно працювати до повного виснаження? Не зовсім. Інші дослідження показують, що повна відмова не завжди дає додаткову перевагу.
Наприклад, у складних базових вправах, таких як присідання чи жим лежачи, тренування до повної відмови може більше нашкодити, ніж принести користь, оскільки воно викликає надмірну перевтому та ускладнює відновлення. Оптимальна стратегія – залишити один-два повторення в запасі в перших підходах і доводити останній підхід до повної відмови. Це дозволяє отримати необхідний стимул для росту, не перенавантажуючи нервову систему. У вправах на тренажерах або ізоляційних рухах можна частіше працювати до відмови, оскільки вони не створюють такого сильного стресу на організм. Якщо ви хочете дати м'язам ще більше стимулу для росту,
Потрібно не лише працювати на високій інтенсивності, а й поступово збільшувати навантаження, застосовуючи принцип прогресивного навантаження, що є принципом чотири. Дай своїм м'язам причини росту. Якщо ти хочеш, щоб м'язи стали більшими, потрібно дати їм причини для росту. Якщо з тижня в тиждень ти виконуєш ті ж самі повтори з тією ж самою вагою, прогрес дуже швидко зупиниться. Організм адаптується і м'язи перестають рости. Щоб уникнути цього, потрібно використовувати принцип прогресивного навантаження. Це означає, що кожен тиждень ти повинен додавати навантаження в тренуванні. Є кілька основних способів це реалізувати. Додавати повторення при тій самій вазі.
наприклад, якщо ви тренуєте біцепс, можна почати з трьох підходів по десять повторень у першому тижні, потім збільшити до одинадцяти у другому тижні, дванадцять у третьому, а коли дійдете до тринадцяти, можна трохи збільшити вагу і повернутися до десяти повторень, поступово нарощуючи їх знову.
Наступне – додавати вагу, залишаючи кількість повторень незмінною. Цей метод підходить для нижнього або середнього діапазону повторень у вправах, де можна додавати відносно зовсім невелику вагу, наприклад, у жимі ногами лежачи. Можна почати з трьох підходів по шість повторень з певною вагою і щотренування намагатись додавати по п'ять-десять кілограмів. Далі – покращувати техніку.
Якщо вже немає можливості додавати вагу або повторення, можна зосередитись на тому, щоб більш якісно контролювати рух.
Повільніше виконувати негативну фазу, тобто опускання ваги, зменшити імпульс та використання читінгу, збільшити амплітуду руху.
Такі зміни можуть значно збільшити напругу на м'язи і створити додатковий стимул для росту.
І останнє – покращувати нервово-м'язовий зв'язок. Фокусування на відчутті роботи м'яза під час виконання вправи може значно підвищити ефективність тренувань. Наприклад, дослідження показують, що якщо свідомо концентруватись на роботі цільового м'яза, наприклад, у підйомах на біцепс думати про те, як скорочується біцепс, а не просто підіймати вагу, це може сприяти кращій гіпертрофії. Звісно, покращення нервово-м'язового зв'язку не замінює збільшення ваги чи повторень, але це додатковий фактор, який може допомогти, особливо у ізольованих вправах.
Пам'ятайте, прогресивне навантаження – це основа росту м'язів.
Неважливо, чи ви додаєте повторення, вагу, покращуєте техніку або концентруєтесь на відчуттях, головне, щоб тренування ставали складнішими і давали м'язам новий виклик.
І п'ятий принцип – вибирай вправи, які дають максимальне навантаження на м'язи.
Оскільки м'язове навантаження – це ключовий фактор росту, важливо вибрати вправи, які дають найбільше навантаження на цільові м'язи.
Тут дехто може зі мною не погодитись, але давайте розберемось. Ця порада стосується виключно тренувань для чистої гіпертрофії, а не для розвитку сили чи гібридних програм. Так, дійсно, можна побудувати хорошу фізичну форму, використовуючи лише базові вправи з штангою – присідання, жим лежачи, станову тягу, підтягування і тому подібне. Але якщо ваша мета максимальний ріст м'язів, цього недостатньо. Є дві основні причини. Перша – деякі м'язи залишаються недостатньо задіяними.
Якщо ви робите тільки ці базові рухи, то такі м'язи, як, наприклад, біцепс, середні дельти, біцепс стегна та ікри, не отримують достатньо навантаження. Друга, не всі вправи мають найкраще співвідношення стимулу до втоми. Цей термін, запропонований доктором Майком Ізрателом, надіюсь, правильно вимовив, означає, що одні вправи дають більше напруги на м'язи при меншій втомі, а інші навпаки.
Станова тяга створює високе навантаження на сідничні м'язи та розгиначі хребта, але водночас вона надзвичайно виснажлива і потребує багато часу на відновлення. Для силового тренінгу це виправдано, але якщо ми тренуємося виключно для гіпертрофії,
Нам краще обирати вправи, які дають більше напруги при меншій втомі. Це не означає, що всі виснажливі вправи погані. Втома неминуча і необхідна, але якщо можна отримати такий самий або навіть кращий стимул при
меншому навантаженні на нервову систему, це буде ефективніше для росту м'язів. Саме тому тренажери – це дуже хороший варіант. Вони створюють високе навантаження з меншим стресом для суглобів, а також безпечніші для роботи до відмови. Дослідження підтверджують, що всупереч поширеній думці, тренажери є не менш ефективними, ніж вільні ваги.
а в деяких випадках навіть кращими. Основна перевага тренажерів у тому, що вони забезпечують стабільний рівень напруги протягом усього руху.
Наприклад, у класичному підйомі на біцепс з гантелями напруга найбільша, коли лікті згинаються під кутом дев'яносто градусів, а у повністю розтягнутому положенні вона майже відсутня. Але у підйомі на біцепс в нижньому блоці напруга рівномірно розподіляється навіть у розтягнутій фазі, що робить вправу ефективнішою для росту м'язів.
Однак це не означає, що вільні ваги потрібно виключити. Вони мають свої переваги, вони значно доступніші, вони мають кращу загальну силову адаптацію та активацію стабілізуючих м'язів. Я сам використовую базові вправи і вважаю, що вони можуть і мають бути частиною програми, якщо правильно їх використовувати. Але якщо ми говоримо про тренування, орієнтовані виключно на ріст м'язів, то нам не потрібно надмірно виснажувати себе складними базовими рухами, після яких потрібне довге відновлення.
До того ж, ми вже знаємо, що деяка варіативність у виборі вправ і новизна – це корисно для росту м'язів. Виконувати одні й ті ж самі вправи рік за роком може не лише зменшити ефективність, але й просто набриднути. Є ще кілька другорядних факторів, які можуть впливати на гіпертрофію.
Але спочатку, якщо ви хочете отримати повністю індивідуальну програму тренувань під обладнання, що є у вас вдома чи в залі, та або харчування розроблено спеціально під ваші цілі, рівень підготовки та спосіб життя, пишіть мені за посиланням в описі, я з радістю допоможу. Так от, також впливають на гіпертрофію такі от фактори.
Перше, тренувальний спліт. Це просто спосіб організації тренувань і головне, щоб він підходив вам за графіком, дозволяв викладатись на повну, виконувати достатній об'єм і відновлюватись. Ви можете використовувати full-body тренування, спліт верх-низ, схему штовхай, тягни ноги або навіть модифікований свій спліт за м'язовими групами. Всі вони можуть бути ефективними. Друге, час відпочинку між підходами. Відпочинок щонайменше одна хвилина між підходами зазвичай ефективніший, ніж коротші перерви. Тому не варто поспішати на тренуванні, оскільки це може негативно вплинути на відновлення між підходами. І третє, спеціальні техніки гіпертрофії.
Такі як суперсети, дропсети, принцип піраміди, пікового скорочення і тому подібні. Вони можуть бути корисними для подальшого прогресу після початкового рівня. Я планую розказати про ці техніки в окремому відео, тому обов'язково напишіть в коментарях, чи було б вам таке цікаво. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні випуски. І якщо ви серйозно налаштовані змінити своє тіло, то індивідуальна програма тренувань і харчування – це найкращий спосіб зробити це швидко та ефективно. Посилання в описі. Пишіть мені в Telegram або в Instagram.